Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Не встигли ми ще надивуватися, насміятися, насердитися, розчаровуватися самітом Великої Сімки в Канаді, як дуже швидко нас час несе до наступної віхи – саміт в Гаазі, в Нідерландах, НАТО. Щорічний саміт – це одна з найважливіших подій в системі світової безпеки, особливо північно-атлантичної безпеки, європейської безпеки, безпеки Сполучених Штатів Америки. Та це й, по суті, завжди віха в глобальній безпеці. І тому ми продовжуємо дивуватися тому, що ми побачили в Кананаскісі, в Альберті, в Канаді. І ті, хто організовують саміт в Гаазі, розуміють, що уроки необхідно враховувати того, що відбулося в Кананаскісу. І пов'язано це, безумовно, і з графіком роботи, з напруженістю і так далі, бо в цьому процесі є особа, яка є непередбачуваною. І зрозуміло, що на це жваво реагують і видання. І почнемо ми нині з того, що відштовхнусь від Times і матеріалу, який називається «Саміт НАТО буде коротким і приємним, щоб відповідати тривалості концентрації уваги Трампа». Визнаючи небажання під заголовок президента США проводити тривалі зустрічі, дипломати кажуть, що наступне зібрання в Гаазі триватиме лише 2,5 години. І журналіст Бруно Вотерфілд дуже чітко, влучно дає ключові посили для того, щоб вашингтонському королю манхеттенському створити максимально комфортні умови, щоб він не те, що не допомагав, тут про це мови не ведеться, щоб він не нашкодив тому хрупкому станові, в якому перебуває і НАТО, та і система глобальної безпеки. Тому автор каже, зазвичай формат саміту НАТО побудований навколо трьох зустрічей по 2,5 години і зосередження на питання геополітики і стратегії. Зустріч наступного дня триватиме лише сесію тривалості 2,5 години. Тобто, ну, ситуація виглядає так, що замість роботи, де треба було розібрати багато питань, буде лише 2,5 години, де буде присутній президент Сполучених Штатів Америки. А комюніке, тобто підсумковий документ, який раніше, ну, мав серйозний розмір, от на цей раз буде визначати 5 абзаців на одній сторінці А4 формату. Ну, якщо брати, наприклад, Вашингтонський, то там було 48 пунктів, 48 пунктів, і це було 5,5 майже тисячі слів. Я добре пам'ятаю цей об'ємистий документ, який містив і містить дуже багато деталей, які дають відповіді на багато питань. На цей момент 2,5 години і сторінка текстів, вивірених як геніальна лапідарність. Тобто лаконічність доведена до максимуму для того, щоб Дональд Трамп, не дай Бог, не потратив сили на те, щоб зайві, щоб прочитати цей текст. І автор матеріалу у Таймс також зосереджується на тому, що сам Трамп сказав, що він може бути нетерплячий, і тому тут треба настільки бути коротким, талановитим, щоб, власне, сконцентрувавши увагу на цих речах за принципом чим коротше, тим краще, домогтися максимального результату. Тут в деталі вже ніхто вдаватися не буде. І насправді генеральний секретар НАТО Марк Рютте робить ставку тільки на один пункт, щоб вдалося досягнути в тексті того, що всі мають платити 5% ВВП для потреб оборони і безпеки. Як раніше про це говорилося, 3,5% на Безпосередню оборону і безпеку і 1,5 на інфраструктуру і кібербезпеку. Всі розуміють прекрасно, що уроки Кананаскіса треба врахувати. І в цій ситуації важливо, щоб все, що відбувається, воно мало вихід у світ тільки через Truth Social, тобто тільки через Дональда Трампа. Більше того, навіть передбачену прес-конференцію президента Трампа і Рютте її скасували, бо чекають в лапках геніального виходу інформації про роботу НАТО в аккаунті Дональда Трампа в Truth Social. Ну, пам'ятаєте, як він флагштоки ставив біля Білого дому? Вони найкращі, найліпші. І тут має бути така ж сама фраза. Ну, задум насправді дуже, дуже такий тонкий. Побачимо, наскільки він досягне результату. Більше того, оці 5%, 3,5, 1,5 – це все має бути творіння короля Манхеттенського. До цього ніхто не мав відношення, ні до, ні після. Це його творіння, його рішення і так далі. Ну, як флагштоки біля Білого дому. І коли запитали Верховного комісара з питань міжнародних відносин і безпеки Каю Каллас, як тут у цій ситуації бути, ну, вона, як розумна жінка, сказала: збереження крихкої єдності НАТО в той час, коли адміністрація Трампа поставила під сумнів роль Америки як головного гаранта безпеки Альянсу, є таким же важливим, як і збільшення витрат на оборону. Так сказала Кая Каллас і доповнила потім: сьогодні проти НАТО та ЄС Росія не має жодних шансів, але ми повинні триматися разом. Коли лідери НАТО зустрінуться наступного тижня, збереження єдності в Альянсі буде таким же самим пріоритетом, як і збільшення витрат на оборону. Тобто тут ситуація така, як нам понянчити Трампа, щоб він не наробив біди. Зрозуміло, що нідерландський уряд, монарх цьому питанню приділяє дуже багато уваги. І насамперед з точки зору комфорту людей, тому що Гаага місто не таке велике, а це такий собі, як у казкаря Андерсена, дуже комфортне, таке дуже комфортне містечко. І тому ще 17 червня було оприлюднено програму, щоб людям не створити дискомфорту. І згідно цієї програми заходи починаються ще 23 де має бути вступна прес-конференція Марка Рютте, генерального секретаря. Потім розпочне роботу громадський форум, де зберуться науковці, аналітики, політики, і він буде проходити аж 24 і 25 червня, де будуть обговорюватися всі деталі, от, де будуть забезпечуватися рішення, мотивуватися, пояснюватися ці рішення, робота з засобами масової інформації і так далі. Буде працювати громадський форум, конференція відповідно. Буде працювати ці дні форум оборонної промисловості на саміті НАТО. Це окремий форум, який буде 24 червня цілий день проводити свої внутрішні дискусії, обговорювати питання, а в тому числі передбачені і контракти, підписання, і певні тестування підходів і так далі. 24-го також передбачені офіційні зустрічі різних делегацій. Зокрема, міністри закордонних справ зустрінуться на робочій вечері Ради НАТО Україна, де будуть проговорюватися питання вибудовування подальших відносин між НАТО і Україною. Тобто це така буде робоча розмова з канапками, з вечерею, де дадуть відповідь на питання, як Україна буде співпрацювати з НАТО в умовах трампівського шабашу стосовно того, що Україна не може бути в НАТО. Ну і міністри оборони зустрінуться окремо країн НАТО, буде проведена така Північно-Атлантична рада. От. І того ж вечора відбудеться прийом для всіх міністрів і закордонних справ, і міністрів оборони, де буде можливість обговорити деякі деталі. Увечері 24-го відбудеться прийом у монарха. Там король Олександр, королева Максима будуть приймати лідерів держав, глав держав, керівників урядів, ну, в залежності від того, хто які функції, які конституційна модель в якій державі відбувається. До речі, на цій зустрічі, в тому числі на неї запрошений, в тому числі президент України. От, а також тут будуть керівники європейських структур. 25 числа відбудеться Північно-Атлантична Рада. Власне, от оця подія, яка тепер зведена до 2,5 годин, Бо зазвичай було три зустрічі. Було засідання Європейської Північно-Атлантичної ради, де працювали міністри оборони, окремо міністри закордонних справ, глави урядів і держав. Потім на наступній зустрічі наступного дня все це підсумовувалося, зводилося в один документ, правилося, і цей документ подавався вже на Північно-Атлантичну раду глав держав і урядів і голосувався. А після цього відбувався брифінг зазвичай генерального секретаря і президента Сполучених Штатів Америки. Як ми бачимо, у цьому випадку такий захід не передбачено на даний час. Ну, буде видно, можливо, його відновлять. Можливо, маючи задоволення від такого стрімкого миттєвого проведення і результативного, Дональд Трамп згодиться на прес-конференцію, хоча вона в собі буде нести небезпеку для НАТО і для Марка Рютте. Це добре показує, власне, та зустріч з пресою, яка відбулася в Кананаскісі під час проведення саміту Великої Сімки. Хоча тут не буде необхідності продовжувати цей саміт, тому воно буде коротко сказано і на тому буде поставлена крапка. Деякі видання зосередилися на питаннях безпеки. І окрім того, що монарх, уряд працює над тим, щоб не створити додатковий дискомфорт, все рівно вулиці будуть перекриватися. Ну, фактично ситуація зараз така, що більшість бізнесів, такі як ресторани, магазини, будуть зачинені. Люди просто виїдуть з міста, бо там працювати буде неможливо. До речі, окремо з них порахували, бо в цю територію попадають найліпші ресторани, найліпші магазини. Певні збитки будуть від 180-200 тисяч євро до півмільйона євро. Ось такий буде результат цього саміту для окремих бізнесів, які знаходяться на цій території. Щодо безпеки, то до безпеки буде залучено 27 тисяч поліцейських, 10 тисяч військовослужбовців. В акваторії будуть знаходитися Північного моря фрегати, винищувачі F-35 будуть на бойовій готовності, постійний моніторинг і контроль гелікоптерами Апачі. Ну, тобто саперні групи, все як належить по максимуму. Це дуже добре описує видання «Стандарт».
Євромайдан, відштовхнувшись від матеріалу в Таймс, пише про те, що в статусі ніби понижено українську делегацію. Мова йде не про ниження в дипломатичному статусі, мова йде про зміну графіку роботи. Тобто всі робочі зустрічі будуть відбуватися, а навіть присутність на прийомі у монарха, як це належить главам держав, теж передбачена. По суті, застосовано принцип такий: будемо вирішувати питання, а не домагатися статусу. До речі, на це треба звернути увагу, бо це чи не робить тему зустрічі Трампа і президента України Зеленського як ключовою темою втечі Трампа із Калгарі, із Кананаскіса. Бо, як видно, всі попередні речі, вони мали значення. Але тут, розуміючи, що президент України задасть неприємні для Дональда Трампа питання, насамперед це те, що він гендлює Україні призначеною зброєю. Очевидно, що Трамп боїться постановки цього питання, бо він не здатен не відповісти на це питання, ні пояснити ці речі. А за цим тим більше стоїть неприємність для самого Дональда Трампа. Він має це розуміти. І очевидно, що це має значення. Хоча, якщо говорити про Кананаскіс, то там було безліч причин. І насправді стан самого Дональда Трампа не давав можливості йому працювати, як кажуть фахівці, які спостерігали за тими подіями. Але у цьому відношенні, розуміючи значимість НАТО, роль Марка Рютте як дуже близького друга України, тут побудована система така. Ми зібралися вирішувати питання, які потрібно Україні, а не влаштовувати бої із Дональдом Трампом. До речі, станом на нинішній час Європа не лише компенсувала всю допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки, а й перевершила її, як показують показники Кільського інституту. Однак тут важливо, щоб ми розуміли, очевидно, що показники за квітень місяць будуть останніми публічними показниками, тому на це треба звертати увагу. Тепер, чому такий короткий документ і насправді, а де ж все буде оприлюднено? Насправді все, що належало оприлюднити, було оприлюднено під час виступу позаминулого тижня генерального секретаря Марка Рютте на безпековій конференції Chatham House, яка проходила в Лондоні.
де він виступив з доповіддю, а потім відповідав на питання. Це, власне, там, де він сказав, що згідно рішення Північно-Атлантичної Ради головною загрозою для НАТО довгостроковою є Росія. Тут же через кому стоїть і Китай, який проводить політику, яка несе в собі колосальну загрозу для НАТО і глобальної безпеки. Власне, там же Рютте й сказав про те, що Україна все ще перебуває на незворотньому шляху до НАТО. Так було сказано Марком Рютте. Що стосується моментів, які додатково ще були озвучені, то ключовий із них, який, очевидно, пройде за присутності Дональда Трампа, це те, що всі країни-члени НАТО мають збільшити витрати на оборону до 5%. 3,5 і 1,5. Також стверджено позиція про те, що Москва це загроза, найбільша, найважливіша і довгострокова загроза. Ну, зрозуміло, що ми не бачимо тут статусу агресора, ворога і так далі, а зазначено загроза. Я розумію, наскільки це щемно і неприємно. Однак такий зміну такого фокуса зовсім не міняє суті ситуації. Але треба розуміти, що це наслідок, власне, керівництва Дональда Трампа. Наступне, те, що Марк Рютте сказав, виступаючи в Четем Хаус, про те, що впродовж найближчих 5 років може відбутися агресія Росії проти країн НАТО на предмет випробування, наскільки країни НАТО здатні протистояти агресії. Також було зазначено про те, що Китай розгортає і розвиває свою військову міць шаленою швидкістю. Ще раз підкреслено про те, що Україна на незворотньому шляху до НАТО. І дуже важлива річ, яка, сподівається, Марк Рютте і вся команда НАТО буде підтверджена в Гаазі, тому що Сполучені Штати Америки зберігають свою єдність з НАТО, от, а сили, які дислокуються в Європі, вони не будуть виводитися із європейського континенту найближчі місяці, можливо, роки. Однак, наскільки ствердним є ця позиція, показати може лише час, бо щось прогнозувати з точки зору дій Дональда Трампа є абсолютно смішним і неправильним. Треба бути готовими до будь-якого рішення у такій ситуації. Ви запитаєте, так, а що ж планується для України? Ну, по-перше, те, що стосується всіх робочих зустрічей, вони відбудуться, в тому числі і з представниками команди Дональда Трампа, де будуть обговорюватися виконання тих домовленостей, тих контрактів, які були укладені. Тобто робота буде тривати в цьому відношенні. Те ж саме буде спілкування забезпечено з усіма іншими учасниками зустрічі, де складалися робочі графіки. Друге, що не менш важливо, це те, що Європа вибудовує свою систему допомоги з задіянням НАТО. І в цьому відношенні спектр, кількість співпраці, вона зростає з НАТО. І це теж дуже важливо, в тому числі і в питаннях, які стосуються розбудови оборонно-промислового комплексу, який буде фінансуватися або із об'єднаного бюджету Європейського Союзу, або так, як це з німцями зроблено, з національного бюджету Федеративної Республіки Німеччини. В цьому плані дуже важливо відстежувати потік допомоги. Як видно з результатів січня-квітня місяця, об'єм допомоги перевершив ті об'єми, які Україна отримувала від Сполучених Штатів Америки. Це дуже і дуже важливо в цій ситуації. Важливо розуміти і те, що ми з вами не знаємо структуру цієї допомоги, що актуальніше більше, що менш актуальніше, і, скоріш за все, навколо цього й буде йти розмова. Треба розуміти і те, що публічність цих розмов буде згортатися, і інформація про постачання буде надходити все менше і менше, і це відчувається із способу роботи і НАТО, і національних урядів, особливо таких як Німеччина, Велика Британія, які починають втаємничувати і закривати інформацію, яка стосується військових операцій, військової допомоги, логістики. Ну і з моєї точки зору тут абсолютно правильно. Важливо розуміти і те, що так як зустріч у Альберті в Канаді, так і зустріч в Гаазі будуть проміжними. Вже 27 червня В Брюсселі збереться на саміт лідери Європейської Ради. В залежності від того, які результати сумарні будуть зустрічі в Канаді і зустрічі в Гаазі на саміті НАТО, і буде розпланована подальша робота Європейського Союзу з точки зору безпеки і оборони. І в цьому плані будуть, очевидно, коригуватися терміни реалізації плану доозброєння Європи, який називається Rearm Europe, і також плану «Готовність 2030». І один, і другий план має можливості стискатися в часі. Точнісінько так, як і стратегічна оборонна оцінка, яка зроблена урядом Великої Британії, яка може скоротитися від 5 до 3 і навіть 1,5 років, в залежності від її актуальності по певних пунктах і позиціях. Звідси все, що ми почули в Канаді на саміті в Кананаскісу, а по суті він продемонстрував смерть Великої Сімки і скоріше перетворення її в шістку, велику чи просто шістку, життя покаже. Щось подібне ми можемо побачити і на саміті НАТО. Однак в цьому відношенні треба розуміти, що крапку можна буде ставити лише після саміту європейської лідерів Європейської Ради. Там буде вироблятися остаточна крапка, наскільки Європа візьметься за питання формування об'єднаних сил Європи, спільного командування, наскільки вона буде активно розгортати оборонно-промисловий комплекс. Якщо на саміті НАТО відбудеться розрив із Сполученими Штатами, це означає, що всі ці програми будуть різко скорочені в часі і в них буде збільшено фінансування. Якщо ні, то в залежності від того й буде здійснювати маневр європейським керівництвом. Принаймні так планується. Як видно з усього, у Гаазі зроблено максимально для того, щоб не зіпсовані були відносини між європейським керівництвом і Дональдом Трампом. Однак це ще нічого не означає. Що в голову збреде цьому американському діду, ніхто не знає. Так само, як і ніхто не міг прогнозувати, що він вчинить у Калгарі, в Канаді, в Кананаскісу. І тому в цьому відношенні щось прогнозувати – це даремна справа. Треба виходити з факту того, що відбудеться. І так і планують європейці зібратися одразу після саміту НАТО і підвести риску, почати чітко визначатися з точки зору, куди йти, як йти, за які гроші і з якою швидкістю. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивилися. Будьте здорові, буду вас знайомити з перебігом подій. Якщо будуть вноситися якісь корективи, обов'язково повідомлю. Дякую, дякую вам, до побачення.